Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. Адже традицію красти витвори мистецтва московити підтримували протягом століть.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Країна-крадійка. З України незаконно вивозили все, що могли: скіфське золото, зброю, козацькі клейноди, ікони, картини, архіви. Сьогодні вони прикрашають колекції музеїв Росії, сотні тисяч безцінних артефактів, цинічно та нахабно привласнених крадіями. Серед найвідоміших – змійовик Володимира Мономаха, золотий медальйон-амулет, який ще називають Чернігівською гривнею, а також Перещепинський скарб, коштовності з поховання володаря Великої Булгарії хана Кубрата. Нині обидва раритети знаходяться у Санкт-Петербурзі. Серед сакральних цінностей – Вишгородська ікона Божої Матері, шедевр іконографії світового рівня. Московити чомусь вирішили, що це їхня священна реліквія. Вона знаходиться в Третьяковській галереї під назвою Володимирської ікони Божої Матері. Сьогодні, як і колись, країна-крадійка намагається привласнити або просто знищити українську культурну спадщину. Проте тепер весь цивілізований світ бачить, що насправді являє собою так звана велика російська культура.